Привіт! Зараз покажу, як виглядає Київ сьогодні. Сьогодні у нас хмарна погода а, і трошки дощ. Невеликий дощ прийшов, але ми все рівно прогуляємося. Покажу ситуацію в Києві, як живе Київ сьогодні. Київ зараз. Ну, значить, цвіте. Трошки голосно у нас, але ми до цього привикнемо. І ще пару днів, і ми привикнемо до цього, що якісь посторонні звуки. Ми проходимо красиву вулицю. Тут стоять такі горшки з квітами. Бачите, асфальт мокрий. Пройшов дощ. Локальний, не сильний. Напишіть, яка у вас погода. І, до речі, поставте лайк і підпишіться, якщо це не зробили прямо зараз. Прогулянка по Києву. Бачите, люди з собачками гуляють. Собачки. Собачки щось занюхало.
Яка у вас ситуація в вашому місті? У нас така ситуація. Тут такі широкі вулиці, красиві, зелені. Незвичайні фігурки стоять. Все нормально. Головне валерьянки напитися на ночь. Потому что не спится уже где-то с трех часов уже начинаешь не спать. Не по своей вине. Немножко на нервах. Так. На чому закінчити? Давайте я закінчу на чомусь прекрасному. О! Все, мир, дружба.